Перший раз у перший клас. Початок навчання дітей у школі завжди піднімає багато питань. Яким воно буде для малюків, як вони адаптуються у новому житті, з яким настроєм почнуть навчання. Сьогодні нам хотілося б поговорити не тільки про дітей, а ще й про батьків. Чи розуміють вони, що їх підтримка допоможе дитині адаптуватися у школі? Отже, перша порада. Було б добре сходити з дитиною на першу екскурсію до школи, пройтись коридорами, знайти цікавинки, познайомитись особисто з першою вчителькою.
Мене звати Олена Миколаївна, а тебе як? Орина. Що, хочеш побачити, як у класі все, да? Ідемо, я тобі покажу. Де? Дивись, можеш за партою ось посидіти. Сідай, сідай, подивись, ось книжечки подивись.
Найважливіше завдання родини у підготовці до першого класу – це зняти страх дитини перед школою. Для того, щоб перехід до шкільного життя був більш легкий, потрібно дитину позитивно мотивувати. І це вже друга порада.
Дитину треба підтримувати. У неї дуже швидко все змінюється. Вона е, змінює колектив, змінює режим дня, в неї з'являються нові е, обов'язки. Е, потрібно робити щось те, що вона ніколи раніше не робила. Це величезний стрес для дитини. І в цей час батьки мають е, пам'ятати, що треба допомагати, підтримувати дитину. Можливо, саме в цей час дитину потрібно більше обіймати, якщо вона це любить, готувати спеціально для неї щось смачненьке, щоб вона бачила оцю турботу, що вона важлива. Особливо перший період. Це дуже-дуже важливо, щоб е, менше дитина переживала і більше бачила позитиву.
Олена Кучер наголошує, дитина має розуміти, школа – це місце, де вона буде щасливою і прийнятною, а не насвареною чи покараною. І саме від батьків залежить, як швидко і з якими емоціями син або донька сприйме свій новий статус школяра.
Ми теж стресуємо. Ми, як вчителі, дуже стресуємо, поки не побачимо, які діти до нас прийдуть і які батьки. Це дуже важливо, коли це йде в такій, знаєте, неформальній такій е, атмосфері. Приходять батьки, ви знайомитесь, є час поговорити. Дитинка бачить, що вчителька нормальна людина, гарно, позитивно ставиться. І стрес цей знижується. Тому що коли першого вересня дітки приходять, їх багато, вони не знають е, нікого. Вчителька, яка вона, що вона буде, це величезний стрес. Дуже е, часто ми першого вересня бачимо оці наслідки стресів, що діти дуже по-різному себе ведуть. І плачуть, і істерики бувають, замикаються. Тому дуже важко потім до дитини достукатись. А коли дитина тебе вже знає, вона спокійно приходить і процес навчальний набагато-набагато простіший.
Аби мінімізувати стрес, який переживає дитина, коли йде до школи, педагоги радять розробити дитині режим дня. І дуже добре, коли це буде зроблено завчасно. Це ще одна порада.
Для того, щоб дитина простіше і легше адаптувалася, дуже добре, якщо ви будете дотримуватись режиму дня. Щоб дитина лягала спати і вставала в один і той самий час, приймала їжу, готувала уроки. Тоді вона швидше звикне і не буде великого стресу від того, що змінилося щось в її житті.
Слід пам'ятати, що вчитель, батьки, учень мають рухатись в одному напрямку, а не бути лебедем, раком та щукою, де віз знань буде лишатися на місці.
Дуже важливо з боку вчителя навчати батьків. Вони не можуть знати того, чого вони не знають. І е, найголовніше, батьки мають довіряти вчителю, а вчитель має довіряти батькам. Якщо виникають будь-які проблеми, суперечки, все інше, вони мають е, мати е, контакт і обов'язково говорити про це. Це дуже-дуже важливо, щоб не було надуманих конфліктів. Дуже важливий взаємозв'язок.
Ну і остання порада від досвідчених педагогів. Перетворіть перше вересня на справжнє свято для своєї дитини. З розвагами, подарунками та гарним настроєм. Нехай це налаштує вас і вашого першокласника на те, що шкільний шлях буде приємним та успішним, незважаючи на труднощі та випробування.
перше вересня точно треба зробити святом. Тому що оце налаштування, правильне налаштування, воно, ну, грає дуже велику роль взагалі в навчанні дитини. Зрозуміло, що дитину треба реально говорити, що е, твоє життя зміниться, але ми з цим справимося, підтримувати треба. Але першого вересня зробити для неї свято.
Ви на перше вересня дітям готували свята?
Е, так, обов'язково. Свята були завжди. Це були і квести разом з батьками, до речі, дуже цікаві. Це були і просто свята, обов'язково солодким столом. Все те, що, що діти люблять. Воно не має бути дуже довгим, тому що діти втомлюються. Але це має бути обов'язково. Цей день вона має запам'ятати. Ви розумієте? Не ковід, не війна не мають права у дитини забрати її дитинство. І перше вересня першого класу буває всього один раз у житті. Воно має бути святом. І дитина має запам'ятати, що цей день був надзвичайним.
Будемо сподіватися, що наші поради стануть у нагоді батькам майбутніх першокласників.